Добрий день, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, і на початку декілька цифр. А, приблизно в, там, у тринадцятому році американською компанією Boeing виготовляється за рік двісті літаків. В Росії сто одинадцять. Як ви думаєте, скільки виготовляється літаків? Ну, виготовилося у тринадцятому році в Україні. Всього-навсього вісім. Ну, десь приблизно ось так. Насправді можна по пальцях перелічити. Як врятувати завод «Антонов»? Сьогодні будемо розмовляти і говорити про це з Володимиром Панченко. Це директор Інституту економічних і суспільних досліджень імені Олександра Поля. За мить. Добрий день. Отже, в студії Володимир Панченко, директор Інституту економічних і суспільних досліджень імені Олександра Поля. Добрий день.
Доброго дня.
А, дізнався про те, що найбільшу компанію України з виробництва літаків державне підприємство «Антонов» а, планують продати. Це відповідає дійсності, не відповідає дійсності або щось таке частково?
Е, ну, зараз е, триває процес реорганізації управління, тобто в травні місяці це підприємство було виведено з-під управління Міністерства економіки і передано в Укроборонпром. І, і тепер це підприємство буде виведене із-під Укроборонпрому і цілком можливо, що воно буде корпоратизоване, тобто в ньому може зникнути державна частка.
Це вплине негативно, позитивно на взагалі на те, що завод «Антонова» виробляє літаки і хочеться, щоб він виробляв їх більше, грошей заходило в Україну більше, ну і
Тобто, ну це вам хочеться, щоб вироблялось літаків більше. Керівництву заводу вже двадцять років цього не хочеться. Тому що якби хотілося, то ці літаки вироблялися б. Насправді, Антонов – це унікальний завод, перш за все, конструкторське бюро. Якщо говорити про завод, то він навіть на сьогодні не настільки важливий, як ка бе «Антонов». І коли йдеться про те, чому він такий унікальний, тому що, ну, якби вже перед розпадом Радянського Союзу Антонов зробив Ан сто двадцять чотири, Руслан знаменитий, який скрізь показують, і фактично в цьому і є його така родзинка, ізюмінка, яку на сьогодні не можуть повторити ні в Росії, ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Саме навкруг цього і відбуваються всі рухи. Насправді, те, що ви сказали, що його збираються продати, ну, якщо це буде робити нинішній економічний блок уряду, який я нещадно критикую і в цій студії, і скрізь, то я думаю, що це буде неефективний продаж, тому що в них немає розуміння, як продавати підприємство, вони сприймають продаж підприємств тільки через фіскальну призму. Тобто там буде назначена ціна, там п'ять мільярдів гривень, наприклад, буде сказано, що в бюджеті якраз не вистачає цих п'яти мільярдів гривень, цей завод буде проданий і, і ка бе, і цілковито знищений. Якщо зараз він ще... Ну, є такий, є такий варіант, тому що насправді треба розуміти, що таке унікальне виробництво, як авіаційне, або як виробництво двигунів, або як ядерні технології, це такі технології, які десятками років багато країн фінансують і не можуть досягнути. Я вам зроблю такий приклад не з цієї сфери, але, наприклад, із сфери ракетобудування. Зараз глядачі можуть подивитися фільм, де «Агент нуль сорок сім», здається, про дуже цікавий, дотепний, до речі, фільм, бойовик, але в якому є багато гумору, його можуть дивитися навіть старші, старші люди, тим більше, що тематика там післявоєнна, протидія двох спецслужб, ка ге бе і, і американських спецслужб, звичайно, там задіяні всі британські спецслужби. Про що йдеться? Йдеться про те, що після війни ті конструкторські бюро, які виробляли ракетну техніку, ті знамениті ракети ФАУ, і вони вишукують кожного професора, кожного конструктора чи навіть інженера, в даному випадку йшлося про одного з провідних інженерів цього конструкторського бюро, щоб, не дай Бог, він, наприклад, в Італії, там події відбуваються в тому числі в Італії, не створив що-небудь таке, що могло б конкурувати з тими, хто вже почав цей, цей шлях. Тобто, фактично, ракетна техніка вся е, з'явилася у світі, завдячуючи цьому конструкторському бюро у Німеччині, яке розпалося на два бюро. Одно залишилося у Франції, інше переїхало у Америку, а частково секрети були вкрадені Радянським Союзом, тому що вони не попали в цю окупаційну зону, її захопили західні союзники. Оце вам приклад. І, і до цього часу, от що я хотів сказати, до цього часу цими технологіями не володіє ніхто, крім цих, е, крім цих країн. Е, фактично англосаксонські країни, ну, Америка, Британія, uh-huh. Франція і Радянський Союз, який розпався там на Україну і Росію. Ну і ці технології залишились в Україні і Росії. Оце вам це...
Я правильно вас зрозумів, що загибель ка бе Антонова вигідно, ну, наприклад, там Сполученим Штатам Америки?
Ну, давайте не говорити про Сполучені Штати Америки, а говорити, наприклад, про Боїнг. Тобто треба говорити про виробників, яким не потрібні Такі технології, ну, щоб таку технологію з нуля створити, це треба вкласти до ста мільярдів доларів. Тобто, от якщо на, на, ну, на сьогоднішній день у нас немає цієї технології, але є сто мільярдів доларів, ми можемо їх потратити і е, створити щось подібне до тих літаків, які сьогодні ще є, е, е, на них є технічна документація, збереглися ще конструктори. Але просто треба розуміти, що всі роки незалежності, ну, практично двадцять років незалежності, я так думаю, під впливом російських спецслужб цей, це ка бе і цей завод весь час знищувався. Тобто там переводилися спеціалісти у Росію. Тобто Росії вся, всякими шляхами треба було розірвати цей, значить, комплекс, щоб Україна не могла ні проєктувати літаки, робити їх дизайн, ні виробляти. Тобто виробництва літаків в Україні немає. Навіть експлуатація літаків, які Україна виробила, наприклад, ну, чи Радянський Союз, Руслани Ан сто двадцять чотири, навіть вони були переведені і їх експлуатацією займається російська компанія. І гроші попадають через російську компанію. Всю стратегію навіть транспортних перевезень, які, ну, для тестування потрібні, в тому числі, крім грошей, які надходять для підтримки ка бе, вони йдуть під контролем Росії. Тобто Росії насправді потрібно, щоб авіабудування України, а, було повністю залежне, технологічно, технічно, ну і фінансово. Там приймав участь і Альфа-Банк, тобто там були постійні е, якісь, е, скажімо, такі оборудки, які були, якщо подивитися на них з точки зору національної безпеки, вони були абсолютно очевидні і були спрямовані на те, щоб у нас авіабудування не було. Тому на відп-, на відповідь даючи на запитання про те, е, чи, чи добре, якщо буде приватизований, проданий е, цей комплекс, я не можу вам сказати ствердно, тому що хто є стратегічним інвестором? Я ще раз кажу, якщо там буде фіскальне ставлення до цього, що буде кілька мільярдів гривень, які не вистачає на виплату пенсій, то я вам кажу, що це, це просто проект знищення і це державний злочин. Якщо там буде щось більш цікаве, я до, до цього часу не, не знаю, то ми подивимося на те, хто може бути цим стратегічним інвестором. Як ми бачимо, у нас стратегічним інвестором, ну, це той, хто може давати технології, той, що зацікавлений у розвитку підприємства. Я їх поки що не бачу. І
Добре, я зрозумів так, що завод Антонова, з одного боку, Росія впливає на нього, з іншого боку, Боїнг хоче впливати на нього, і, за вашими словами, влада хоче його якось так продати для того, щоб знищити. І...
ні, влада не хоче продати для того, щоб знищити. Влада завжди щось продає, ну, останні півтора року, або хоче продати. Продати, до речі, нічого не вдається.
Продає для того, щоб поповнити бюджет, причому по неадекватній ціні. Тобто ніхто не говорить про ціну, зазначається, що нам треба сімнадцять мільярдів гривень там, і ми, значить, тоді план по приватизації на дві тисячі п'ятнадцятий рік сімнадцять мільярдів гривень. Все. Тобто є тільки фіскальний підхід. У нас економічний блок не існує. Він, він абсолютно не існує. Тобто нема кому подумати про те, що, наприклад, один літак може невеликий коштувати двадцять п'ять мільйонів доларів. Ви там наводили приклади, що таке двісті літаків, скільки у них є субпідрядників, яка це е, технологія, яка дозволяє весь світ закручувати навкруг себе. Хіба Боїнг виробляє всі деталі? Вони по всьому світу виробляються, шасі і, ну, будь-які деталі вони виробляються по, по всьому світу. А кінцевий продукт і конструкторську документацію тримає головна компанія. Так влаштований глобальний світ. Так повинні були б діяти в Україні. Але так не діють. І, ну, я можу сказати взагалі, як відбувається продаж. І це причому, ну, в усіх. І в космічній, ракетній техніці, у турбінах, і в двигунах, і так само в літаках.
А давайте за секунду ви про це розкажете.
Тобто,
Нагадаю, у нас в студії Володимир Панченко, це директор Інституту економічних і е, соціальних суспільних досліджень імені Олександра Поля. Будемо говорити, як взагалі за мить продаються подібні великі підприємства. Отже, як правильно продавати подібні підприємства? Будь ласка.
для того, щоб правильно продавати такі підприємства, потрібно зробити спочатку аудит. Для того, щоб вияснити, яка техно-, який технологічний стан всіх цих активів. Тобто, які є патенти, на кого вони зареєстровані. У нас дуже часто за останні двадцять п'ять років це все відбувалося таємно, передавалися ці, ну, наприклад, конкретно по авіаційній техніці, створювалося спеціальне С П, в якому за безцінь передавалася документація в це С П, і потім вона вивозилася і використовувалася російською стороною. Тобто, перше, треба зробити аудит. Друге, треба мати стратегічний план, як ми кажемо, хто буде інвестором. Тобто інвестор може бути фінансовий, що в даному випадку е, слабореалістичний інвестор може бути стратегічний. Коли ми кажемо, що там Боїнг хоче когось знищити, Боїнг не хоче нікогось знищити. Треба е, просто-напросто провести переговори, е, де ми можемо вмонтуватися в цю систему, в глобальну систему. Насправді, в аерокосмічній сфері американці мають дуже велику зацікавленість, і ми могли би бути частиною світової аерокосмічної сфери. Але росіяни нам цього не дадуть зробити. Тобто все, на, на мою думку, якщо так все буде відбуватися, то і, і Космічна, і аерочастина, вони будуть деградують, і там через п'ять років просто говорити буде ні про що. І ми, ну, будемо рядовою якоюсь країною, там Румунією чи як, ну, в стартових умовах там дев'яностого року, де не було цих можливостей. У нас ці можливості є, я ж кажу, турбіни, авіація, космос – це ті речі, які десятками років, наприклад, ті ж самі китайці вкладають мільярди доларів, індуси, і в них немає тих технологій. Я просто хотів сказати про те, як ви, ви спитали, як треба. От давайте спочатку, як не треба, я закінчу. Тобто у нас навіть продаж продукції дуже часто відбувається яким чином? Приходять е, ці, е, скажімо, так звані покупці, насправді розвідники технологічні, і кажуть, ми у вас купимо там одну одиницю техніки, або ми у вас купимо можливість складального виробництва.
Ну, наприклад, Саудівська Ара...
І, і це відбувається, ну, навіть Саудівська Аравія, Іран, Індія з двигунами це робить, Китай з будь-якою технікою, тобто, ну, на сьогодні вони вже випередили, тому у нас вони не цікавляться, але це стосується і, там, і заводу «Арсенал», тобто будь-який е, військовий в минулому завод або завод, який має цю високу технологію, до нього приходять з такою пропозицією.
Аравія, так?
Там контракт двадцять мільйонів доларів для того заводу, який там, чи ка бе, який цих грошей не бачить роками чи місяцями, це фактично там річна виручка. Але там завжди в контракті є передача технології. Вона може бути пряма, може бути прихована. Тобто, коли це відбув... ну, як би це не відбувалось, відбувається передача технологій. І потім другий е, уже зразок не купується. Тобто не купується серія і не заробляється постійно маржа на цьому, а передається технологія раз за разом, передається, передається, і там починає існувати виробництво. А у нас це виробництво е, зникає потреби. У нас немає внутрішнього замовлення. Так, в принципі, країна повинна була б зробити внутрішнє замовлення, але не з Антоновим. Я е, колись мав... Багато є претензій там до МАУ, от, до авіакомпаній. Їх свого часу там через податки змушувала держава купувати наші місцеві літаки. Так Антонов з тим керівництвом, яке там є, не погоджувались міняти нічого. Вони казали, і це стара стандартна проблема усіх наших видатних заводів. Вони кажуть, ми п'ятдесят років це робили при Радянському Союзі і будемо далі робити. І ми не змінимо ні на один мікрон свою продукцію. З таким підходом не можна продати літак. Тобто, якщо змінилася кон'юнктура і потрібні якісь літаки, які менші, які, ну я вже не говорю про, скажімо, споживання енергії, тобто наші літаки вже в цьому відстають. Вони виграють тільки в тому, що вони там унікальні, як Руслани, наприклад, що це величезний транспортний літак, на ньому можна теоретично, росіяни можуть постачати зброю туди на, на схід, от, перевозити і, і тоді атакувати Україну, розумієте, з нашими літаками. Але Якщо говорити навіть про те, що можна робити, то вони стоять залізобетонно на своєму. Я, ну, весь час перекидаюся від авіації до космосу, тому що це, в принципі, у світі це один сектор. Він повинен бути об'єднаним. Не може бути там авіаційний і космічний. Це все об'єднано. От. То вони кажуть, ну нам, наприклад, на Южмаші, нам треба виробляти ракети. Для кого ви будете виробляти ракети? Вам треба мати е, велику, велику, е, великий набір інших е, виробів, які підтримують технологічний рівень, і зробити там десять ракет на рік, от, зробити мікроракети і так далі.
Якщо все ж таки повернутися до Антонова, підприємство співпрацює, ну там майже з вісімдесят країн світу, воно якось там співпрацює.
Да, але...
То тут є для кого виробляти, але не виробляється. І я думаю, що у Южмаша так само є якийсь там перелік країн.
Ну, прекрасний приклад, прекрасний приклад. Наші літаки дійсно, по-перше, можна їх оновлювати, тому що, ну, наприклад, індуси кажуть, що ми, на жаль, свого часу вибрали у партнери Радянський Союз, а не Америки, тому ми зараз користуємося застарілою цією технікою, тому вони купують до цього часу нашу техніку. Дійсно, у нас десятки і сотні літаків можна переобладнувати і можна продавати в ці в країни третього світу, де вони будуть використовуватися, в країни Африки і Азії, хоча, хоча все менше. Але для цього треба, щоб була у держави політика, наприклад, підтримки експорту. У нас такого немає. Якщо заводу, наприклад, ну і знову ж таки, це взагалі неправильна завжди економічна політика. Ніколи на Антонові не замовляється продукція. Там завжди замовляється, якщо це з бюджету фінансування, державний завод, то воно все замовляється наступним чином, якщо спрощено. Ми зробимо виробництво і давайте це профінансуємо. А ніколи не фінансується виріб. Тобто, якщо профінансувати двадцять літаків і саме за, на це їм давати кошти, то як вони зроблять цей виріб, як вони зроблять виробництво, це вже окреме питання. Цих програм нема, такого підходу нема, тому ці гроші або розкрадаються, або бездарно е, тратяться. І тому літака немає. Ну і там вся ця, розумієте, вся ця історія, скільки вона триває десятки років, просто не хочуть виробляти ці літаки. Не хочуть, розумієте?
А взагалі, чи вдалий зараз час е, продавати підприємства? Ну, якщо взяти е, у нас з вами...
Ну, таке підприємство взагалі не можна продавати. Ще раз кажу, може йтись про стратегічного інвестора, який міг би бути. Росія не може бути такий, ні, ну, російське підприємство таким стратегічним інвестором не...
А хто може бути? Приклад можна навести? Кажуть про те, що буде проданий е, пакет акцій, який не дає змоги контроль... Ну, тобто кон- контрольний пакет акцій залишиться тут, в Україні. А буде проданий пакет, який називається якоюсь е, термінологією спеціальною якось там. Міні...
Ну і для чого це потрібно?
А для того, щоб залучити інвестиції. Це нам так пояснює а, Міністерство економічного розвитку та торгівлі.
Яке вже цим підприємством не займається півроку. Чому це не пояснює е, концерн «Укроборонпром»?
Тобто, дивіться, прекрасна структура Укроборонпрому. У нас іде війна, нам треба виробляти танки, бронетранспортери, іншу зброю, літаки, наприклад, нам треба виробляти, вертольоти, вертольотні двигуни. Тобто це прекрасний приклад того, як би, скажімо, державна корпорація могла би впливати на е, реіндустріалізацію країни. А тепер буде цим займатися Міністерство економічного розвитку торгівлі. Я вам скажу, там немає жодного спеціаліста, який би в цьому розбирався. Жодного. Тому міністерство це не здатне це оцінити. Вони скажуть, що вони залучать е, на аутсорсингу е, експертів. Я вам розкажу, які це будуть експерти. Це будуть спекулянти, як завжди у нас відбувається. Тому без озвученого плану самого підприємства там е, неможливо говорити, хто може бути стратегічним інвестором. Ну, це можуть бути в тому числі ті ж самі, та ж сама Саудівська Аравія, але не такі переговори треба робити. Там знову йдеться про передачу технологій. Тобто ми, ми е, здаємо залишки цих технологій і потім не будемо мати можливість самі виробляти. Але це прекрасний приклад. Тобто, фактично для наших підприємств, якщо говорити про стратегічні інвестори в аерокосмічному секторі, це ті, ну, назвемо світові новориші, які е, нові багаті, тобто країна, яка піднялася на чомусь, там, наприклад, на нафті, да, прості технології, а тепер їй хочеться е, ну, мати престижний продукт, який, ну, дасть славу цій країні. От вона може вкласти дійсно ці гроші, і це був би більш-менш безпечний стратегічний інвестор, якого можна, і це фінансовий інвестор. Тобто він, він був би фінансовий інвестор, але не спекулятивний. Тому що в нас, як правило, і зараз от у цей момент говорити про те, щоб будь-яка серйозна компанія могла б розглядати серйозну інвестицію в Україні, безглуздо. Наш єдиний друг – це Міжнародний валютний фонд. Більше в нас немає ніяких інвесторів і бути не може. Тому якщо е, таємно міністр економіки чи прем'єр-міністр провели переговори з кимось, хай вони озвучать, хто цей е, наш благодетель, який зробить е, так, щоб у нас був, був відновлений е, комплекс, тобто щоб ми не втрачали свої патенти, щоб ми відновили е, конструкторське бюро на тому рівні, на якому потрібно, щоб ми повернули Ан сто двадцять чотири, які дають прибуток і може за рахунок нього фінансуватися, які створять виробництва. Ну, якщо ці виробництва, бачите, вони хочуть створювати на своїх територіях, ну нам треба на своїй території, тому що, знову ж таки, передача чи в Іран, чи в будь-яку третю країну виробництво означає втрату цих ланцюгів вартості, розумієте, де будуть розміщатися, вгадайте з трьох раз, де будуть розміщатися ті постачальники комплектуючих, ті малі і середні підприємства, про які ми мріємо, щоб вони були у нас розвинуті.
В Росії?
Вони будуть Ну, вони будуть за кордоном України. Тобто mm. наші підприємства не будуть. Кластер, він повинен був би створюватись тут. У нас є Харків, Київ, будь ласка, прекрасний е, кластер, якщо це говорити про авіаційний. Е, якщо додати туди ще космос, аерокосмічний кластер, трикутник, е, Харків, Дніпропетровськ, Київ. Все, все зрозуміло. Е, був тут, е, до речі, Бернард Кейсі, е, голова Американської торгової палати, він про це відкрито говорив, він говорив навіть про суми, коли ще тільки прийшла нова влада, там суми називалися від десяти до двадцяти мільярдів доларів, і він казав, що це абсолютно мінімальна сума для аерокосмічного кластера в Україні, от по цьому трикутнику, і вона може, може тут бути.
А, до речі, наше державне підприємство буде працювати над створенням сорока трьох літаків для країн третього світу. Ми про це поговоримо буквально за мить. З продажем, ну, нібито розібралися. Спочатку аудит, а потім вже
Стратегічний план, а потім інвестор.
стратегічний план, а потім вже е, знайти інвестора. І, мабуть, пояснити, чому він найкращий для нашої країни.
Ну, дивіться, тут іще одна є деталь, про яку ми з вами не говоримо. Одне підприємство, воно нічого не варте. Воно не може існувати без того кластера, про який ми з вами почали говорити. Тобто кластер може бути або внутрішній, або, ну, як правило, міжнародний. У такій сфері він повинен бути міжнародний. Тому, якщо це підприємство продається, а навкруг нього пустка, ну, воно, воно загине. Тобто, і в нас було, до речі, за роки незалежності багато, скажімо, яскравих продажів, які робилися купівлі іноземними компаніями для знищення конкурента. Можливо, це буде просто заплачені гроші для того, щоб тут уже, як, якби через підставні компанії, от, росіяни куплять, щоб тут уже взагалі нічого не відновилося. Можливо, це так буде. Тому говорити про продаж, ну, ми вже з вами проговорили. Сьогодні щось продавати, о, це абсолютно безглуздо. Треба фінансувати лізинг цих літаків, треба фінансувати підтримку експорту цих літаків, треба жорстко контролювати авторське право, щоб патенти не, не, не втікали нікуди, щоб не заключалися контракти, при яких передається технологія. Оце ці речі треба зробити. Під яким менеджментом це буде? От, ну, давайте подивимося. Якщо, якщо ми не здатні зробити самі менеджмент, давайте подивимося. Ну, тільки не треба говорити, що литовці нам зараз чи грузини на, наладять виробництво літаків.
Тут,
Вони ніколи їх не бачили в своєму житті, тому вони, звичайно ж, тут нічого не можуть наладити.
тут є декілька е, такі незрозумілі, незрозумілості з цифрами.
А президент Антонова Михайло Гвоздьов зазначає, що підприємство готове на рік виготовляти двадцять чотири літаки. З іншого боку, державне підприємство буде працювати над сорока трьома літаками для трьох країн, для країн третього світу.
Ну, це ж не річний випуск. Тобто річний випуск ви назвали, там вісім-п'ять літаків може бути.
Угу.
Тобто саме виробництво воно не, не дозволяє. Але ну, в рамках, дивіться, в рамках оборонпрому треба було б це робити. Тобто вже ж, вже ж було правильне рішення. Чому це рішення не, не втілювати далі? От, чому воно не, не існує в рамках, як, як я вам сказав, цього е, військового комплексу, от, і там не розвивається, щоб там були внутрішні е, постачальники, планувалися, ну як це було і як це робить кожна країна. От, тому сорок три чи двадцять чотири, двадцять чотири це нереалістична цифра, і ми, ми це знаємо, тобто до неї треба дойти, але звичайно, що е, ну, двадцять чотири чи там двадцять літаків це якась мінімальна кількість літаків, яка може підтримувати технологію. Чому, наприклад, не можуть вже існувати е, космічні технології в Україні? Це таке очевидне. Тому що не можна на двох-трьох пусках на рік підтримувати технологію, вона зникає. Тобто треба, щоб було двадцять пусків. Розумієте, треба їх знайти спочатку. Тут є двадцять літаків. Розумієте, відповідно, ну, замовлення є. Ви правильно кажете, ці замовлення є, під них треба під, підлаштуватися. Але де фінансова програма? Ми чули про лізингову компанію українську, яка не Росією буде, якщо там буде російська лізингова компанія, зразу вам кажу, що це буде подножка. Тобто там буде, е, значить, продаж у Казахстан, потім вони не куплять, от, або ще кудись в третю країну, потім вони почнуть падати і так далі. Тобто це повинна бути наша лізингова компанія, наша страхова компанія, яка застрахує ці літаки. І вже на цьому фоні, коли є збут продукції, потім можна профінансувати виробництво. Вже на, на виробництво, до речі, можна залучити інвестора. Якщо, наприклад, держава е, подбала би про те, що ці двадцять п'ять літаків дійсно продаються, ви розумієте, як приходить інвестор. Він бачить прибуток або бачить, по крайній мірі, можливість прибутку, бо йде процес. Тобто він бачить, що є програма по двадцять літаків на рік виробляти. Не вистачає тільки його інвестицій, наприклад, в обладнання. От хай він проінвестує тоді в обладнання, і тоді це програма правильна. І тоді воно буде продано, ця частка, яку можна було б продати. До речі, це добре, коли продаєш комусь, хто вміє це організовувати, але не якійсь фінансовій компанії з якихось островів. Це повинна бути та компанія, яка цим займається, яка, в якій є від, відлажений регулярний менеджмент, і цей менеджмент вона приносить сюди. А те, що людина навчалася десь в Оксфорді англійській мові, от, це не означає, що вона може керувати якби якимось аерокосмічним комплексом. Тому не, не, ну,
Треба завершувати. Володимир Панченко, директор Інституту економічних і суспільних досліджень імені Олександра Поля, був у нас сьогодні в студії. Говорили про продаж державного підприємства «Антонов». Дякую, що завітали до нас.
А, отже, сьогодні з Володимиром Панченко ми розробили е, ну, буквально план по пунктах, як правильно продати е, завод Антонова. Користуйтеся, якщо ви хочете насправді його вдало і класно продати. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.